Нічна стрілянина розбудила Тячівський та Мукачівський райони. Поблизу села Нижня Апша місцеві банди пострілялися через борг за поставлені сигарети. За неофіційною версією, тячівські контрабандисти отримали товар з Мукачева, однак не розрахувалися за них, оскільки втратили вантаж при переправленні через кордон.
Працівниця АЗС повідомила про те, що невідомі особи вчинили стрілянину, після чого втекли.
Слова скінчилися, взялися за зброю. На місці стрілянини понад два десятки куль з пістолету, автомату іноземного виробництва. Стрілянину розпочали тячівські контрабандисти, підстрелили чотирьох мукачівських.
Поранення вони отримали, це в основному один отримав черевна і грудна порожнина, двоє отримали черевна порожнина, і один, який в травматології знаходиться, це ділянку сідниці.
В лікарню потрапили четверо осіб, жителів Мукачева, Мукачівського району та Свалявського району віком 20-36 років. Найважчий стан 36-річного мукачівця, який отримав вогнепальне поранення живота та грудної клітки.
Очільник Закарпаття заявив на своєму сайті, що серед стрілків був діючий депутат Тячівської ради. За наказом Геннадія Москаля правоохоронцями встановлено блокпости, проводяться розшук та встановлення всіх учасників нічної стрілянини.
За наслідками солотвинських розбірок поліція розпочала кримінальне провадження, позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення.